Доброго дня, мене звати Данило. Я учень 11 Б класу та вихованець гуртка «Юні музеєзнавці», що працює на базі військово-історичного кіномузею «Пам'ять» Одеського ліцею №56 Одеської міської ради. Темою нашої екскурсії є Одеса, фортеця духу на березі Чорного моря. Звертаємо вашу увагу, що у випадку сигналу «Повітряна тривога» ми оперативно та спокійно залишаємо приміщення кіномузею та прямуємо в укриття одразу біля нашого кабінету, спускаючись по сходам. Пропоную звернути вашу увагу на цю фотогалерею «Захист свободи», що розміщена перед входом в музей на коридорі першого поверху, в якій зафіксовані дії опору українського війська у боротьбі з агресором з початку повномасштабного вторгнення в РФ. Велика кількість наших співгромадян віддали своє життя за нашу свободу. Тому ця фотогалерея слугує нашим щоденним нагадуванням, що агресія триває, що ми повинні бути вдячні тим, хто за наше відносно мирне відвідування закладу освіти сьогодні віддає життя. Пропонуємо вшанувати усіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. А зараз ласкаво прошу до приміщення нашого кіномузею. Сьогодні ми пройдемо героїчною сторінкою історії нашого міста від Другої світової війни до сучасної російської агресії. Час невблаганно віддаляє в минулі роки Другої світової війни, яка за своєю глибиною, трагізмом і героїзмом набула епохального значення. Важливо пам'ятати про неї. Прошу вас відповісти, коли розпочалась Друга світова війна. Зараз на стенді ви бачите фотографію Львівського вокзалу, який піддався німецькому бомбардуванню 1 вересня 1939 року. Тому для сучасної України саме ця дата є правильною та єдиною для початку війни. Ще до війни два тоталітарних режими, німецький та радянський, підписали пакт Молотова-Ріббентропа, за яким СРСР оголосив про свої претензії на південь Одеської області, Бессарабію. У 1940 році кордон перемістився до Дунаю, і наше місто перестало бути прикордонним. І це зумовлюється тим, що місто не готувалось до нападу. 22 червня 1941 року Третій рейх на світанку напав на Радянський Союз. У ході прикордонних боїв та несподіваного нападу радянські війська були розбиті. Червона армія почала відступати. Перейдемо до нашої наступної експозиції, присвяченої обороні міста.
Командування Німеччини та Румунії надавало великого значення захопленню Одеси, великого промислового центру, торгівельного порту і бази Чорноморського флоту. Оборона міста тривала 73 дні. З 5 серпня до 16 жовтня 1941 року. Її проводив генерал-лейтенант Приморської армії Чорноморського флоту Георгій Софронов та генерал-майор Іван Петров. До будівництва оборонних споруд залучені були місцеві мешканці. Місто щодня потрапляло під обстріли ворожих сил. У другій половині вересня ситуація розгорнулася не на користь захисників. 30 вересня було оголошено про початок евакуації. 16 жовтня 1941 року вона була завершена. О 5:30 ранку останній корабель взяв курс на Севастополь. Але румунські війська зайняли місто лише до вечора, оскільки командування румунських військ боялося, що в місті можна потрапити в засідку. Захищали наше місто різні верстви населення та статі і національності. У нас тут є приклади жіночих історій, жінки-снайперки Людмили Павличенко, Ніни Онілової та Марії Романовської. Далі потяглись важкі роки окупації, про які ви дізнаєтесь з матеріалів наступної експозиції. З вечора 16 жовтня 1941 року розпочались 907 днів румунської окупації. Одразу ж після захоплення міста румуни почали репресії. Були вбиті полонені червоноармійці, комуністи, євреї та роми. Одеса стала центром окупаційного регіону Трансністрія, яку Рейх планував передати Румунії. Страшною сторінкою окупації постав Голокост. Наказ румунського військового командування в Одесі 23 жовтня 1941 року розпочинав цю сторінку окупації. Він змушував усіх євреїв протягом 24 годин з'явитись в селі Дальник для реєстрації. Сподіваючись на краще, євреї виконали цей наказ, але їх чекала смерть. Масові вбивства відбулися 22-24 жовтня. В ці дні було знищено 5 тисяч євреїв. Дорога смерті розпочиналась в сучасному Прохоровському сквері, звідки направляли до концентраційного табору в Богданівку. Були інші жахливі місця вбивств та гетто на Слобідці. Також на території України, окрім радянського руху опору, існував і український, який представлений діяльністю ОУН-УПА. Досягнувши Одеси, підпільники похідних груп ОУН-УПА були здивовані і приємно вражені тим, що лише зовні населення виглядало русифікованим. Тут друкувалися листівки грузинською та вірменськими мовами, підпільний журнал «Чорноморський вісник» і для Дніпропетровська, і для Донбасу. Але великого впливу на населення ОУН не змогли зробити.
Ну а тут у нас представлена зброя часів Другої світової війни та персональна історія одесита Миколи Чумаченко, який доєднався до армії, пройшов усю війну та брав участь в штурмі Берліна. Після літа 1943 року на всіх фронтах Другої світової війни відбулось активне вигнання з України німців та їх союзників, про що буде йти мова далі. Завдання з вигнання німців та румун з Одеси було покладено на війська 3-го українського фронту під командуванням Радіона Малиновського. В ході Одеської наступальної операції кінця березня, початку квітня 1944 року, 10 квітня 1944 року бойові підрозділи радянської армії вигнали з нашого міста німецько-румунські війська та їхніх поплічників. Закінчились 907 днів румунської окупації. Тут у нас представлена персональна історія льотчика Санькова Тита, а також зброя часів війни. Одесити після звільнення міста не зупинились у боротьбі проти ворога. Багато наших співвітчизників били ворога до Берліну. І нарешті, 8 травня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію Німеччини. Таким чином, війна в Європі завершилась, але Друга світова війна продовжувалась ще 4 місяці. Радянські війська були перекинуті на Далекий Схід, де воювали з мілітаристською Японією. Після рішучих дій США ситуація для японських військ стала катастрофічною. 2 вересня 1945 року на лінкорі «Міссурі» був підписаний акт про капітуляцію Японії. Таким чином, найбільший конфлікт за всю історію людства завершився. Перемога над нацизмом у війні могла бути можливою лише завдяки самовідданим діям звичайних солдат та офіцерів. Тому необхідно пам'ятати про них не абстрактно, а намагатись максимально конкретно. З цією метою у нас є експозиція, присвячена героям Кирилу Костенко та Якову Савченко. Кирило Костенко брав участь в оборонних боях Києва та Харкова, приймав участь у Сталінградській битві та битві на Курській дузі, які оформили корінний перелом у Другій світовій війні та розпочали вигнання загарбників з території України. Яків Савченко втратив під час Голодомору 1932-1933 років своїх батьків та опинився в Одеському дитячому будинку. На момент нападу німців на СРСР йому було 16 років, і вступити в армію вони не могли, але записали у диверсійний партизанський загін. Під час окупації діяв у підпіллі. Після 10 квітня 1944 року служив в регулярній армії. Дійшов до Берліну. 2 травня 1945 року він очолював групу, яка встановила червоний прапор над будівлею Райхсканцелярією. Яків бажав знайти бункер Гітлера, який знаходився під будівлею. Ведучи пошуки, загін Загін Савченко потрапив у засідку, де й втратив обидві ноги, але вижив. Після війни був частим гостем нашого закладу аж до своєї смерті у 2020 році. На жаль, Друга світова війна не зупинила кровопролитні війни. У 1979 році радянське керівництво вирішило вторгнутися до незалежної держави Афганістан. Так розпочалась довга десятирічна війна, через горнило якої пройшло більше 160 тисяч українців. Ця жахлива війна назавжди залишиться в пам'яті одеситів. У війні, яка офіційно завершилась 15 лютого 1989 року, загинуло 220 одеситів, вдвічі більше залишилось травмованими. Незалежна Україна також не оминула людських жертв. Починаючи з 2010 року почалось активне приниження людської гідності та прав громадян, але особливе невдоволення викликала відмова тодішнього уряду від євроінтеграції. 21 листопада 2013 року студенти вийшли на Майдан Незалежності в Києві. Так розпочалась Революція Гідності. Влада вживала жорстких заходів проти мітингувальників, і це призвело до людських жертв в центрі європейської країни у мирний час. Протягом 93 днів революції загинуло більше 100 осіб, яких ми шануємо та пам'ятаємо. 20 лютого 2014 року розпочалась сучасна російсько-українська війна. Ворог у березні 2014 року окупував АРК Крим і Севастополь. У квітні 2014 року розпочав вторгнення в Донецькій та Луганській областях. У 2014 році Збройні сили України, підкріплені добровольцями, зупинили просування окупації. Звільнили від загарбників частину захоплених територій і до 24 лютого 2022 року основні події сучасної російсько-української війни точилися на сході країни. Також в нашому музеї є унікальний експонат. Це український стяг з передової, який нашій школі передала у 2017 році 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року принесло війну на всю територію нашої країни. У спротиві російському агресору український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Від самого початку широкомасштабного вторгнення наше місто неодноразово піддавалось атакам ворога. Після того, як наші славетні військові та військово-морські сили не допустили десанту в місті та області, а 13 квітня 2022 року ВМС ЗСУ вразили ракетами «Нептун» ракетний крейсер «Москва», що знизило присутність РФ в морі. Ворог піддає наше місто різноманітним ракетним та шахедним атакам.
Ми завжди підтримуємо наших військових. Як в подяку вони передають нам мовчазних свідків війни. Це і це шматок крилатої ракети, яка летіла на наше місто і була збита підрозділом 122-ї бригади ТРО навесні 2022 року. Ось ще один експонат. Це шматок ракети, який потрапив у вівтар Спасо-Преображенського собору 23 липня 2023 року. А це є шмат БПЛА «Шахед», який був збитий підрозділом ВМС України під час атаки на наш порт 25 вересня 2023 року. Також пропоную вам виготовити ангелика і помістити його на нашому дереві пам'яті загиблих в російсько-українській війні. Військові нам передали в подяку прапори своїх частин та України з підписами. Протягом широкомасштабного вторгнення ми підготували експозицію військових марок, які віддзеркалюють суспільний настрой українців. А це невеличка експозиція загиблому герою Артуру Савельєву. З початком повномасштабного вторгнення в Україну перебував на передовій. Разом з підрозділом обороняв місто Маріуполь на Донеччині, де й пропав безвісти. Місце перебування тіла захисника досі невідоме. І вулиця, яка знаходиться поряд, отримала його ім'я. Матеріали передала нам після зустрічі з учнями мама Артура, пані Діана. Друга експозиція присвячена загиблому нашому випускнику 2002 року Євгену Семенову, який пішов добровольцем в лави ЗСУ з 24 лютого 2022 року. В складі Сил територіальної оборони захищав Україну в гарячих точках на сході України. Під час оборони міста Бахмут Донецької області загинув 10 березня 2023 року. І завершуємо ми біля експозиції панорами пам'яті поколінь, яку підготували наші учні в пам'ять загиблих військових Другої світової війни. Дякуємо вам, що відвідали наш музей. Тут ви зможете побачити ще багато цікавого, але головне, що нам дають усі ці експонати – пам'ять, яку нам потрібно будь-якою ціною зберегти. А також одне переконання, що Одеса – це фортеця на березі Чорного моря, і жодному агресору не вдавалося її підкорити та тримати під своїм контролем вічно. Одеса буде чинити опір і буде українською. Слава Україні!